Вітаю на Константі! У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер сто чотирнадцять тридцять дев'ять, який спрямований на забезпечення конституційного права віруючих громадян на альтернативну невійськову службу. Згідно з цим законопроектом пропонується внести зміни до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Посилання на проект закону залишу під відео. Пропонується, що призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягатимуть також священнослужителі, які належать до церков і релігійних організацій об'єднань, що входять до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, і чия діяльність не заборонена в Україні. А нагадаю, Московський патріархат поки ще не заборонили, і до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій він також входить. Не підлягатимуть призову і громадяни України, які письмово підтверджують, що виконання військового обов'язку суперечить їх релігійним переконанням. Таким громадянам виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. У цьому випуску ми ретельно проаналізуємо положення законопроекту сто чотирнадцять тридцять дев'ять, а також відповімо на головне питання. Чи дійсно введення альтернативної невійськової служби для віруючих громадян можливе в найближчий час? Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Для початку необхідно з'ясувати, хто є автором зазначеного законопроекту. Це народний депутат України від «Слуг народу» Мазурашу Георгій Георгійович. З негативного про нього. У двадцять третьому році був одним з п'яти авторів законопроекту про заборону критики в соцмережах. У проекті нардепи пропонували вводити покарання за коментарі під вигаданими іменами, в яких, цитую, шкодять суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, національній, державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Також задля самопіару Мазурашу періодично подає до Верховної Ради гучні законопроекти, за які навіть у теорії не проголосує достатня кількість нардепів. І сьогоднішній законопроект – один із них. Аргументуючи необхідність прийняття свого законопроекту, Мазурашу пише: в умовах воєнного стану важливо, щоб держава-влада діяла оптимально, аби ми максимально ефективно протистояли рашистській агресії. Неофіційному підбору слів не дивуйтеся, це авторський почерк Мазурашу.
Не секрет, що найкраще бойові та інші завдання в рамках заходів з відсічі і стримування військової агресії виконують вмотивовані кадрові військові та мобілізовані, які готові і фізично, і морально захищати вітчизну зі зброєю в руках. Далі Мазурашу звертається до Конституції України. Стаття тридцять п'ять Конституції України передбачає, що у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Водночас, у цьому ж абзаці цієї ж статті зазначено, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. Відповідно, виглядає цілком логічним передбачити, що громадяни, які письмово підтверджують, що виконання військового обов'язку суперечить їх релігійним переконанням, також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, як і багато інших, зазначених у статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І що цим громадянам виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою, як це і зафіксовано у Конституції. В окрему категорію виокремлені священнослужителі, які належать до церков і релігійних організацій об'єднань, що входять до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, як міжконфесійної інституції, яка визнана на державному рівні і має тривалу історію успішної діяльності, зокрема у співпраці з державними інституціями, і чия діяльність не заборонена в Україні. Це само собою розуміється, але варто вказати, враховуючи чутливість цього питання в суспільстві. Перший недолік законопроекту, який кидається у вічі, що означає, цитую, громадяни, які письмово підтверджують, що виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням. Письмово це щось типу треба написати заяву до Т Ц К, що ти віруючий, чи ходити з таким папірцем по вулицях і показувати, якщо тобі захочуть вручити повістку. Чи це взагалі твій священник має написати записку, що ти вже багато років ходиш до церкви? Цього Мазурашу не поточнив. Але як би там не було, давайте також звернемося до Конституції України, а саме до частини четвертої статті тридцять п'ять. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Чи випливає з цього те, що віруючі можуть не виконувати військовий обов'язок і не бути мобілізованими?
Як би не так. Ніколи не треба забувати про статтю шістдесят четверту Конституції. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного чи надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені ось цими статтями. Наприклад, навіть під час воєнного стану не може бути обмежено право на громадянство, гідність, недоторканність і так далі. Але релігійних прав серед цього переліку немає. Немає статті тридцять п'ятої, на яку посилається Мазурашу. Більш того, як ви вже зрозуміли зі змісту статті тридцять п'ять Конституції, релігійні переконання не є підставою для ігнорування громадянами своїх обов'язків перед державою. Зокрема, військовий обов'язок є однаковим і для віруючих, і для невіруючих громадян. Єдиною особливістю є те, що для віруючих передбачена можливість заміни військового обов'язку невійськовою альтернативною службою. Проте, відповідно до статті шістдесят четвертої, яку ми з вами розглянули, оголошення воєнного стану є підставою для обмеження конституційних прав громадян. Зокрема, це стосується релігійних прав. Зрозумійте, за таких обставин, як війна, держава уже не може і не зобов'язана забезпечувати віруючим можливість заміни військової служби альтернативною. Держава вправі спрямовувати мобілізованих на свій розсуд, як до війська, так і до іншої роботи. Отже, який висновок? Гіпотетично, Верховна Рада може прийняти цей законопроект, але точно не зобов'язана. Тим паче необхідно вирішити нюанс із письмовим підтвердженням релігійних переконань. Більш того, Мазурашу є одноосібним автором законопроекту, який направлений виключно на те, щоб нагадати про себе, а також підняти рейтинг серед українців. Тож, приводу для радощів немає. Втім, напишіть у коментарях, що ви думаєте про впровадження альтернативної невійськової служби для віруючих українців. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!